Отже, почнімо нашу розмову спочатку. Перше, що я хочу почути, в яких стосунках ви перебували з Русланом Нечосою, якого позавчора ввечері застрелили?
У близьких.
Убивство співмешканця – це те, що під час нашої минулої зустрічі ви назвали невеликими сімейними проблемами? А як ви поясните, що вашого співмешканця застрелили у дворі вашого доброго знайомого Микити Карпенка? Що він там робив? Я пропоную вам розповісти правду, бо ми все одно докопаємось до істини. Але для Микити може бути вже пізно, бо він у небезпеці.
Що з Микитою? Ви що знаєте?
Мушу нагадати, що тут запитання ставлю я. І чекаю відповіді на них.
У нас з Микитою ми кохаємо один одного. Мені давно треба було покинути Нечосу, бо він був брутальним і небезпечним покидьком. Але я його просто боялася. Я боялася за себе і за Микиту. Та й піцерія. Бізнес був куплений на брудні гроші Руслана.
Нечоса знав про ваші стосунки з Микитою?
Не знав. До позавчора. Я забула заблокувати телефон, і коли була у ванній, Руслан відкрив мій месенджер і прочитав наше листування. Руслан побив мене і пригрозив, що б'є Микиту. Я хотіла його попередити, але Руслан перед тим, як піти, розбив мій телефон. Поки я витягала з нього сім-картку, шукала іншу трубку, щоб поставити сімку, минув час. Коли я змогла подзвонити Микиті, його телефон був вже вимкнений. Це було десь після опівночі.